Всім привіт. Такий у мене лук-лучок. Сходить в аптеку і з'їздити в магазин по сосиски. Бо вони сьогодні по акції. На мене, до речі, вночі напав сопляк. Випила е, таблетку проти алергії, але щось таке враження, як це не алергія. Що мені оце соплей не хватало. Тому треба купити ще А Ц Ц і повертатися додому відпочивати. Лежати і лікуватися. О, на вулиці прохолодно. Видавалося, що ти... О, на сонечку тепленько. О, ой, щось я переборщила, напевно, що так вдягнулася. А, добре, біжу туди-сюди та й додому повертаюся. Такі справи. О, бачите, на машині птичка какнула. А до грошей. Ну, <laughs> самі видатки, але у нас то до грошей. До грошей тільки ж не сказала птичка до яких. Чи буде, прибуде в сім'ю, чи убуде з сім'ї. О, такі справи. Сопляк цей. Їду, надіюся, мені вже ліки прийшли. Уролог вчора виписав, не було в нашій аптеці. Замовила. Малися сьогодні приїхати. І куплю щось, не знаю, якесь А Ц Ц, можливо. А щось такого. В носі свербить, капець. Вона купила <laughs> ціла торба ліків. Хворіти дорого. Ліки ті, що лікар мені приписав, п'ятдесят шість злотих коштували. Такі ось. Нітроксолін.
А вчора я теж скупилася щось там до шістдесяти злотих. Потім купила для Колі такий крем. До речі, в кого суха шкіра, раджу. тридцять два злотих коштує. Але дуже допомагає. Навіть я коли, наприклад, за цілу ніч нашморгала собі тут, я помазала, і в мене немає ні сухих, або, наприклад, коли від води, або взагалі посохла шкіра, цим кремчиком мажете. І, до речі, він є якийсь різний. Ми брали і той, і той, е, допомагає. Так що порадила нам, до речі, дівчина з аптеки нашої. Ну, класні у нас дівчата тут в аптеці роблять. Ось, коли мене починає гребти, соплі, горло, не знаю, перші дні, коли таке ламає, ось, А Ц Ц п'ю один раз в день, зранку, і, в принципі, навіть коли мене оце на ніч я відчуваю після роботи, або взагалі відчуваю, що мене починає гребти, А Ц Ц бахнула собі навіть на ніч, хоча взагалі треба тільки в день зранку, типу, його приймати. І все. На наступний день живчиком. Ну і Зикс, блін, я вчора... До речі, це таблетки, які я від алергії беру, які мені приписує врач, але просто тут е, сім таблеток і коштує дванадцять злотих. А я купую двадцять вісім таблеток, щось там двадцять чи двадцять з чим-то злотих по рецепту взагалі. Чи дванадцять теж злотих, дуже дешево. Але я молодець, вчора забула подзвонити до лікаря і взяти код рецепти. Бо, наприклад, ти не можеш так, як у нас в Україні, прийти і купити ліки якісь сильні без рецепта врача. От ти йдеш до врача, він тобі виписує код, ти в аптеку приходиш з цим кодом, чотири цифри, диктуєш цей код, потім диктуєш свій ідентифікаційний е, код, е, ось, і вони тобі дають таблетки. М-м- Не знаю, ці таблетки точно мені не були по направленню лікаря дешевше, ті, що від уролога, але, наприклад, по астмі, якщо мій балончик коштує сімдесят шість злотих, щось таке до вісімдесяти, можливо, вже навіть і дорожче, то я купувала свій балончик і купую зараз щось там три з чим-то, до чотирьох злотих. Тобто е- ти оплачуєш тільки там дуже маленький відсоток, я не знаю, там менше п'ять відсотків чи скількись відсотків, а решту платить держава. От я не знаю, до речі, на що це розпространяється, це не завжди. Ну, я не знаю, як це працює, чесно вам скажу, але ну, система така є. Бо ці ліки, які мені вчора уролог виписав, вони не були дешевими, от і на них ніякої скидки не було.
Заходжу я. Дивіться, як він лежить. Ну, це, звісно, ти Вичваряєш. На сонечку загора ножки так зложив. Ах. Не хочу це казати, але таке враження, як мене загрібає. А що це мені такого не хватало? Ну нічого. Ми сильні, справимося навіть з цим. Ага, треба лікуватися. Зараз якогось, не знаю, чаю чи чого. Треба чоловіку сказати, щоб імбір купив із лимоном. Дивіться, він продовжує так лежати. Баді. Ой, тобі так удобно, зай? Нюню, манюню. Ну, на сонечку вигрівається зая, да? Ой. Що, мені тепер не казати? Ми тут чилимо. Я так роблю, бо мені свербить дуже сильно нос, а ти мене не плюйся. До речі, я зробила собі манікюр. Можливо, ви думаєте, що це нічого не помінялося. Але це такий у мене натуральний. Давно такі не робила нігті. Мене розмотує, бо наближається вечір. А тебе розмотує? Баді, ти так привикнеш до мами, що що ти будеш робити, як я піду на роботу? Чого ти ще не навчився говорити, Бадік? Папарацці він не любить, так? Ти не любиш, коли тебе знімають. Да. А ти любиш, коли мама вдома. Да. М. Тримаємося. Я ще нічого не робила. Я ще нічого не робила. Чоловік принесе лимон і імбір, буду пити чай. Крім того, що я випила А Ц Ц, випила ще таблетку і випила ще таблетку від насморку. У мене, крім насморка, нічого, до речі, нема. Ну і така слабкість. Чоловік з роботи прийшов, але ж роботяга.
Да, зразу пиво. Началось. Началось.
Але привів з собою гостей.
Привіт. Тут поддержка у мене. Маріна прийшла солодким, все, щоб пані лічилась солодким.
Да, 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 то там, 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 там.
Тут прийшли.
Ні.
Група поддержки.
Баді.
Так, щастя, здоров'я.
Давай.
Баді теж тут підтримує.
Хто приніс кіндера? Наверно, мій чоловік. Будемо дивитися, що тут за яєчко.
Обезьяны всегда как цветок ніяких не було. А, гвоздики були.
Цвіток.
<laughs> Ну, ще рано.
Надо було.
Вау, вообще-то
Гвоздики, гвоздики якраз в тему.
Тільки ще рано.
Баді.
До речі, дивлюся на ті гвоздики поміняли.
А я хотіла сказати, але хазяйка напекла, потім дивлюся. А то, походу, не ти, не ти робила.
Це я.
Да, ти поняла. Баді, зараз я тобі дам банана, пішли.
Добре.
Пішли. Спасибо, одвідали гості.
Да.
Нежданно, негаданно.
Спасибо этому дому.
Другому, да?
Йдемо до другого.
Так, ти до другого не йдеш, ти додому вертаєшся.
Це зробила.
Виздоравлюй.
Боже, це вообще скільки
Ой-ой-ой.
Виздоравлюй.
можна? Скільки ти їх будеш виціловувати?
Скільки кажу можна?
Я не можу понять.
Іде, Вадя.
Сама в шоці.
Все, добре, пока.
Все, спасибо, на созвоне.
Виздоравлюйте.
Все, пока.
Ти вертайся, не покакаєш мені. Покакаєш.
Отакий цвіток, Оксана.
Забираєш собою?
А, я поняла, здоровий такий, ага. Все, короче, пока, на созвоне, дякую. Хорошо. А ти теж не болій. Дівчатка і хлопці, дивимося. Ай, боже, така ідеальна стиралка, як нова. Так, вам тут не видно, але трішечки слід є. Бо він, звісно, звісно, що не критичний, а тут немає. Тут все, тут все вже іщезло. Тобі ж один малесенький слід тут, але думаю, що ще разочок. У мене просто стірки вже немає. <laughs> Все перестирала. Так що дієвий метод. Дієвий метод, і ця штука працює. Ця. Так що рекомендую. Рекомендаціон. Купуйте двадцять два злоти в Кауфленді. В Україні, я знаю, вона теж продається. Тому, кому потрібно, ловіть лайфхак від мене. Так, як ви зрозуміли, готую собі панкейки. П П. Тут у мене вівсянка п'ятдесят грам, один банан, два яйця і дві ложки протеїна. Така сіто. А, і ще е, по рецепту тільки це, але я ще додала одну чайну ложку розпушувача. І буде смачненький сніданок. Хочу вже. Дивіться, яка тут смакота, красота виходить. Але, перш за все, Чим їсти це, треба зразу випити це. Так що попийте води. О, пахнять. Вчора моєму чоловіку в Бідронці випало то, що я дуже-дуже сильно люблю. І те, що м- поки що мені не можна. Чому? Бо <laughs> я такі собі рамки зробила. Дивіться. Це просто зимна кава. Мама, привіт. Я знаю, що мама моя дуже любить таку каву. А в нас в Україні такої нема. А якщо є, то напишіть, хто де бачив холодну каву в супермаркетах, в якому супермаркеті і де, на якому відділі. Буду дуже вдячна, бо мама дуже любить, вірніше, мамі дуже сподобалася зимна кава, а в Україні ніде не може знайти. Коли питає, на неї так дивно дивляться. Але я зробила собі рамки, що я не буду пити місяць кави до вияснення ситуації. З іншої сторони, я розумію, що це вже не желудок. <laughs> І можна би було, хоча там кави, напевно, не так багато відсотків. <laughs> Починається вже така ситуація. Плин екстракт кави. Боже, то тут і кави нема. М-м. Зато тут є єшки. Вау. О Боже, так багато. В одній порції сто шістдесят вісім калорій. Ужас. Так багато. Але я тут собі зробила чайок з імбірем, з лимончиком. Такий осінній. Буду лікуватися. Але це не означає, що до кінця дня я не скушуся на <laughs> одну каву. Хоча я обіцяла, що не буду кави пити і не буду алкоголю пити. Алкоголю сто відсотків не буду пити. А каву ще подивимося. <laughs> Хоча такий смачний чай. Як дуже багато відіграє чашка, скажіть? От е, я була в Бідронці якось е, два, ну, може тиждень назад, можливо, два. Були там такі чашки класні, сині, зелені, всередині такі розрисовані. Коштувала одна чашка п'ятнадцять, тринадцять злотих. І я собі зажала. Думаю, блін, ну ні, яка чашка, ні, не буду купляти. І тепер я про неї думаю кожен день, що я би хотіла з тої чашки попити іменно чаю. І зараз в Бідронці є такі дуті, двойні. Ну, типу, як у нас всі кружки. Бо один час мені дуже-дуже сильно подобались такі двойні чашки чи кружки, стакани, ну, неважливо. І такі стакани. І зараз є такі чашечки, дуті, гарненькі. І коштує одна чашка п'ятнадцять злотих. Така, блін, ну хотіла б. Хоча у нас, ну реально, нема місця, де ставляти. Зараз вам покажу.
Це тим, що ми на пості... на постінку користуємося. Тут чотири чашки теж мені сподобалися, чоловік мені колись дарив. То, що рідко використовуємо. Це дуже гарні чашки з подвійним теж склом, такі треугольничком. Прикольні. Але сюди тільки експресо. Експрес, експресо. Ну, в общем, сюди тільки кава, без молока, бо там сто п'ятдесят мілілітрів. І це з подвійним склом. Колись мені дуже подобалися. Ось. Там оті кольорові, то вчителька дарила мені на День Оксани. Там чорненька закопана, то я Колі дарила. Ну от. Там Крістіна з Ігорем мені чашку подарили. Ну все, ну нема, немає куди ставляти. Хоча, ну, це реально було би дуже класно. <laughs> Ну, з цієї теж смачно, але та така здорова. Тут тільки, напевно, з триста десять мілілітрів десь так. А теж смачно виглядає. Так, така у мене піраміда вийшла. Я думаю, що це багато. Що? Ягідки то мами не скончилися. Тепер беремо трішки джему власного виробництва. Ну, і сьогодні естетика це не про мене. <laughs> Надіюся, хоч смачно. Та, це точно смачно. Це ж я готувала. І що, куштуємо? Блинчик. Треба було ножика взяти, але це ж треба вставати. Смачно. Угу. Взагалі блинці дуже смачні вийшли. Із-за протеїна вони солоденькі, бо цукру я сюди не додавала. Куди ще цукру, джем, мед. Це дуже смачно.
У нас трактори поїхали. Баді, Баді. Що таке? Що ти мене розбудила, да? вісімнадцяте вересня, опять хотіла сказати серпня. Зібралися, трішки їдемо на якісь невеличкі закупки. Там в Кафленді цукор по акції, яйця по акції, м'яско. Трішки скупимося. Та й приїду, щось буду робити, бо мама казала, щоб завтра нічого не робити, бо завтра Михайлове чудо. Надо й з'їсти, з'їсти щось зробити. От. Такі ось справи у нас на сьогоднішній день. Погода хмарна, але не зимна. Я одягла таку сукню. За п'ять злотих в секонді купила. <laughs> Дуже корисна інформація. Хазяйка сьогоднішнього дня. Пловчик якийсь. Пловчик, рис. Так, тут у мене були насмажені млинці. Чоловік уже половину з'їв із кабачка. І тут курочка сочненька. Баді, тихо! Ходить тут, бродить. Курочка сочна. Смачненька. Дивіться, яка там курочка лежить. Ой, яка курочка лежить там, Баді. Диви, яка там курочка. Сильно собака любить. Яблуко. Хоче яблучко, да? На. Так хочеш яблучко? Ти більше хочеш то, що мама їсть, да, наверное? Mm-hmm. А.
Да.
Класно.
Я на лікарняному, Коля вихідний. І в нас тут така погода. дев'ятнадцяте вересня.
О, пердун став.
Що провіряти?
Ні, як він поправився трохи побрався.
Та який він поправився? Ти як поправився ти? Ну, вставай, подивися. Вставай. Коля! Коля! Не чіпай його! Коль! Зачем ти його чіпаєш? У нас... Зай, там дощ іде.
Я включаю кіно.
М-м. Так люблю таку погоду, да?
Да.
Любиш таку погоду?
Да.
Коли на роботі?
Ні, я люблю, коли я вдома дощ іде, дивлюся зараз «Форсаж вісім» і їм цукерки.
Щось смачне треба їсти, не цукерки.
Чипси зараз буду хуя.
Самопочуття, да? Треба розказати про нього трошки.
Давай я буду кіно включати.
Ой! Коля! Самопочуття, ну вже трошки ліпше. П'ю таблетки. Завтра мені до лікаря. Ось. Лежимо, нічого не робимо, бо лежачий режим. Що ти гніздишся? Що ти гніздишся? О! Ой, гриби підуть. Да, Сань? Коль, гриби підуть.
А?
Гриби після такої погоди підуть.
Завтра поїдемо?
Ти завтра в роботі.
Після роботи.
Не знаю, що мені в лікарні скажуть.
Ну. Все, я, я включаю кіно.
Прибіг, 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 диви, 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 прибіг, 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 прибіг. Як класно в таку погоду бути родиною вдома.
Тихо, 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 Вадик. Тихо, і що сталося? Песик, що?
Класно би ще було не хворіти. Друзі, здоров'я вам. Здоров'я, здоров'я. Коль, класно родиною бути вдома в таку погоду.
Да. Все, я включаю кіно.
Та ти це вже п'ять разів сказав.
Чекай.
Так що я надіюся, що за якісь ці три дня нагреблося щось на влог. Сьогодні я змонтую, і ви будете бачити те, що робили ми сьогодні. Тобто нічого. Кроме того, як соблюдали постільний режим. Але трошки полежу, планую кое-що зробити. Можливо, це теж попаде в цей вложик.
Рецепт ПП пирожуля із гарбуза. двісті грам гарбуза, двісті грам е, творогу, сто грам м'якого типу творогу. Я вам покажу, якого, який у мене. Ось такий творожний сирок. Типу як, е, я не знаю, Філадельфія, але не Філадельфія. Ось. сто грам такого сирка, два яйця, замінник цукру, п'ять е, грамів кави розчинної і двадцять грамів води. Це все ми розбавляємо каву, виливаємо сюди, все блендуємо, додаємо двадцять грамів крохмалю і все в форму шістнадцять сантиметрів. Ну, у мене така, по крайній мірі. От. І так, додаємо двадцять грамів, це я все переблендувала. І додаємо двадцять грамів крохмалю. По рецепту взагалі було е, крохмал кукурудзяний, але у мене картопляний. Іншого нема. Ну так, я майже дотрималася норми. Перемішуємо все і в форму. І запікатися на сто вісімдесят градусів. Е, по рецепту написано на тридцять хвилин. Але у мене буде більше, бо у мене е, духовка, не камільфо. Давайте пекти. Пересипала все в форму. Класні, класні форми, до речі, мама мені привезла. Мама привезла мені для пасочок, але я вирішила спекти у ній цей пиріг. Можна, до речі, було взяти ще меншу. У мене там ще є дві чи три форми ще, помимо цієї. Давайте відгадувати. Друге, що я мала сьогодні робити. Один, два і тарарам! Три. Пельмешки. А тут, до речі, ПП пиріжок вийшов. Невеличкий, можна, до речі, було меншу форму взяти. Будемо куштувати, що тут за пиріжок. Ліплю пельмешки, ставлю вас на таймлопсик і подивитися, <laughs> і з якою скоростю я буду їх ліпити на таймлапсику.